Ситненський ліцей.
Коб'юк Дарина.
Коб'юк Уляна.
Четвертий А клас. Власний вірш.
Твір посвята
нашій Україні. Маємо ми мрії світлі і казкові, мов веселка в небі, різнокольорові. Про одну із них вам хочем розказати, Україну рідну мрієм змалювати. Так, щоб і красива, ніжна та вродлива, неповторна, люба і серденьку мила, щоби хто не глянув, так і закохався, і на вірність зразу їй заприсягався.
Задум свій здійснити ми вже готові. Ось мольберт і пензлі, акварелі нові. Розвели в повітрі кольори яскраві, беремося охоче до своєї справи.
На задньому плані, на фоні блакиті, я малюю гори, туманом повиті, там ліси, там вітер і бурхливі води, там і полонини, і вівчарик ходить.
А внизу садочки та білявки хати. У вишитій сорочці біля хати мати, а внизу криниця, за нею калина, вибілена цвітом туга солов'їна.
І цвіте калина рясно і врочисто заспівала пісню дівчина в намисті, а над ними сонце ясне, променисте, від землі до неба веселка повисла. Такий лад та спокій у вишневім саду, отже недаремний наш з тобою задум.
Знай, війна скінчиться. Прийде перемога й повернеться додому мій татусь. Низенько схилю голову і стану на коліна. Зроню легку сльозу й до нього пригорнусь.
Ще змалюю храм я, запалю в нім свічку, вона на картині горітиме вічно і зігріє душу молитва до Бога, що була в майбутнє світлою дорога. Ось наші долоньки, у долоньках небо, більшого для щастя, мабуть, і не треба. Ми малі краплинки, чисті, мов росинки,
А зовуть усі нас просто
українки. Розвіються кругом знов барви жовто-сині, бо цей твір посвята нашій Україні.